Плюс-плюс представляє.
Як не забути від дому ключі?
Як не боятися монстра вночі?
Що нам робити, щоби заснути?
Як в інтернеті біду оминути?
Твій песик гарчить, може, хоче вкусити?
А може, втомився? От як зрозуміти?
Я в зошиті знову помилку зробив.
Це наче недобре.
Чи все-таки ні?
На всі ці задачі потрібні розв'язки. Для цього дивіться.
Корисні підказки.
Корисні підказки.
Що робити, коли не спиться?
Який насичений був день. Цікаво, а залишилось ще маршмеллоу. А якщо завтра буде дощ? Надто спекотно. Тепер холодно. Так, годі, треба рахувати овець. 1, 2, 3. А якщо ця вівця насправді не вівця? А-а-а!
Ой, що сталося?
Я не можу заснути.
А уяви, скільки всього ти встигнеш зробити, якщо не будеш спати.
Точно! Я потреную новий прийом з карате. Потім ми підемо на нічну рибалку, а потім будемо розважатись до ранку.
Зачекайте, невже ви не знаєте, наскільки для нас важливий сон?
Ні, сон – це марна трата часу.
Але ж всі ваші сили, здоров'я, знання та навички укріплюються саме коли ви спите.
А як це працює?
О!
Під час сну наш мозок перекладає інформацію з тимчасових комірок у комірки, де спогад буде зберігатись дуже довго. А ще уві сні мозок обробляє ті сигнали, які не встиг обробити за день. Тож, аби краще щось вивчити чи запам'ятати, треба після цього добряче поспати.
Тепер я завжди буду читати енциклопедію перед сном.
Але ж як заснути?
О.
Аби легко увійти в сон, потрібно дотримуватись таких звичок. Лягати до 10-ї вечора, ввімкнути м'яке світло, розкласти свою постіль, вмитися та почистити зуби, не грати в ігри і не їсти перед сном, вмикати спокійну музику. Так ваш мозок утворить асоціацію між цими діями та сном.
А якщо я не можу заснути, бо мені чомусь тривожно?
А ти уяви безпечне та приємне місце, де живе хранитель снів.
Йому можна віддати всі свої переживання. Відчуй, як твоє тіло розслабляється та заповнюється теплим світлом.
О! А раптом мені насниться страшний сон.
Аби ти не боялась, уяви, що тебе захищає чарівний кокон.
О!
Тепер жодне чудовисько не прослизне у твої сни.
Буває, я не можу заснути, тому що я хвилююся, що не зможу заснути.
Тоді тобі треба відпускати такі думки, мов мильні бульбашки.
А інколи мені не спиться, бо я хочу, аби завтрашній день наступив швидше.
Уяви, як ти надсилаєш усі свої думки та справи, мов корабликом по річці. А на тому боці річки їх зустрінеш ти, завтрашня, повна сил. Це ніби подорож у часі.
А ще іноді мені заважають сторонні звуки.
А ти ляж зручніше та почни позіхати.
Угу.
Для цього потрібно відкрити рота широко, як крокодил. Тоді позіхання саме прийде до тебе.
Здається, я нарешті зможу заснути.
Сьогодні ви дізнались про звички, які допоможуть вам налаштуватись на сон. А також вивчили техніки, завдяки яким можна легко заснути. Уяви безпечне місце, де ти зможеш повністю розслабитись. Відчуй чарівний кокон безпеки довкола себе. Відпусти нав'язливі думки, немов мильні бульбашки, далеко-далеко. А всі справи, через які тобі тривожно, надішли корабликом по річці прямісінько у завтрашній день. Широко відкрий рота, аби почати позіхати. І пам'ятайте, сон – це неймовірна пригода, яка щоночі робить нас здоровішими та розумнішими. Як впоратися з тривогою?
А пам'ятаєш, як ти не хотів дивитися цей фільм, бо боявся монстра?
Я теж раніше його боялась.
А от і монстр.
Існує безліч випадків, коли цілком нормально відчувати тривогу. Наприклад, очікування важливого виступу, зустріч зі страшним звіром, Коли мама ненадовго відходить, а твоя черга до каси наближається. Тривога та страх – це природні емоції. До того ж, вони є нашою суперсилою.
Суперсилою?
Так, адже вони допомагають нам дбати про безпеку. Знайомтесь, це мигдалина.
О.
Вона знаходиться в нашому мозку та нагадує горішок. Наші руки, очі та вуха розповідають їй про все, що відбувається довкола. Коли щось здається їй підозрілим, вона посилає нам сигнали, аби ми подбали про свою безпеку. Тоді ми можемо завмерти, тікати та навіть поводитись агресивно.
Що це з ним?
Мигдалина попередила вашого друга про небезпеку. Аби захиститись, він завмер та вкрився супербронею. Проте інколи її дуже складно скинути, хоч небезпека вже минула.
Це ж круто! Я б усе віддав за таку броню.
Уяви, ніби ти маєш пробігти марафон, але твої ноги такі важкі, що застрягають у землі, немов у желе.
Не думав, що це так складно. Треба допомогти кружку позбутися цієї броні.
Ми маємо допомогти кружку заспокоїтись.
Для початку знайди, де саме у тілі живе твоя тривога. Поклади туди руки. На що вона схожа? На жар чи навпаки на холод?
Здається, це схоже на холод.
Перший крок зроблено. Тепер Кружко відчуває своє тіло.
Це працює. Що треба робити далі?
Наступний крок – правильне дихання. Це допомагає розслабитись. Уявіть, що ви задмухуєте свічку. Ваш видих має бути довший, ніж вдих. Тепер розслабимо наші м'язи. Для цього потрібно потягнутись. Нашій мигдалині може здаватися, що ми досі в небезпеці. Щоб заспокоїти її, потрібно задіяти усі наші органи чуття. Тож після дихання та потягушок підключимо наші руки і очі. Тож зараз пошукайте різні на дотик предмети та торкніться них.
Сухе та шерстке.
Пухнасте.
О, о.
М'яке та тепле. Здається, залишилось зовсім трошки. Допоможете мені стати звичайним кружком?
Так.
А зараз вам потрібно знайти 5 зелених предметів.
Бачу зелену лампу.
А я знайшла зелений клубок.
Я знайшов одразу два зелених предмета: тарілка та виноград. Він був тут.
Дуже добре. Ця гра допомогла мигдалині переконатись, що довкола вас безпечно.
<laughs> Нарешті зникла ця напруга, і я можу бути собою.
Хоч я й не відчувала тривоги, але ці ігри зробили мене спокійнішою.
Угу. А я зрозумів, що броня – це не завжди круто.
Це чудово. Запам'ятаймо вправи, які вам допомогли. Перша. Знайди, де саме живе тривога у твоєму тілі. Яка вона? Друга. Зробити вдих та довгий видих. Третя. Солодко потягнутись. Четверта. Пошукати різні на дотик речі та предмети певного кольору.
Ну і де цей монстр?
А тепер ви знаєте, які вправи допоможуть вам розслабитись. І головне, пам'ятайте, що страх і тривога – нормальні емоції, які нас захищають.